Вітаю вас! п'яте травня на календарі. Перші травневі вихідні закінчилися, і новини знову розкажуть про основні події Житомира та України. У студії працює Марина Каплун. Далі говоримо про таке. Автомайдан зняв на відео будинок нардепа Сергія Ківалова. Житомирський автовокзал вкотре відмовив бійцю АТО у пільговому проїзді. Житомирський бронетанковий завод удосконалює Б М П шквалами. Спортивний майданчик виграла одна з житомирських шкіл. Про ці та інші новини далі. Посадити свою макову квітку на полі пам'яті може кожен користувач інтернету. Розповісти історію своїх рідних та знайомих, які постраждали під час Другої світової війни, можна завдяки проекту на сайті «Поле пам'яті». Новий сайт створено завдяки спільним зусиллям Українського кризового медіа-центру, Українського інституту національної пам'яті та адміністрації президента України. Розробники пропонують напередодні сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та сімдесятої річниці завершення Другої світової війни згадати усіх військових, добровольців, учасників визвольного руху, медиків, городян, селян, дорослих та дітей. Щоб вшанувати пам'ять цих людей, просто потрібно висадити квітку на символічному маковому полі. Активісти руху «Автомайдан» зняли на відео будинок позафракційного народного депутата Сергія Ківалова. Відео активісти оприлюднили у мережах Facebook та YouTube. Збудований він просто на березі моря, що, звичайно, заборонено. Але що таке закони для Ківалова, пишуть активісти «Автомайдану». Як відомо, офіційно будівля значиться як комплекс Міжнародного гуманітарного університету. Один з його корпусів з яхтами, причалом, тенісним кортом, але без студентів, зазначили автомайданівці. перше травня в Україні усупереч різним прогнозам закінчилося без кривавих сутичок. У Житомирі комуністи також вийшли на мітинг. І лише виваженість учасників врятувала зібрання від гучного скандалу.
Ленін звав на Первомай. Як бачите, у Житомирі Леніним вже і не пахне.
Тож на вулиці міста вийшло близько сотні людей, здебільшого пенсійного віку. Навіщо вийшли, сказати важко. Дехто говорить про свято першого травня. Переважна більшість прийшли висловити незадоволення владою. Стоячи з плакатами типу «Поверніть пенсії працюючим пенсіонерам», «Не вбивайте медицину» або «Ні підвищенню цін», це більше нагадувало звичайний мітинг, аніж свято. На питання, чому на цьому мітингу відсутня молодь, одна з головних учасниць відповісти не змогла. Натомість вона почала звинувачувати журналістів.
Я рахую, що е, мало е, чують слово правди та молодь. Чого? Бо такі журналісти, як ви, не дають сказати це слово правди.
От і все.
Молодь на мітингу таки була присутня, але стояла вона напроти комуністів. Переважно це були активісти Майдану, представники Автомайдану та партії «Свобода».
Вони ж полюбляють ходити з комуністичними прапорами. Ну, ось ми зібралися для того, щоб не допустити цього. Ну і поговорили з ними і добилися того, що вони вирішили провести тут свої зібрання, почитають вірші тут свої, ностальгують по колишньому радянському минулому. Наші плани прослідкувати, щоб ці, що зібралися комуністи, себе добре поводили. Ми заспіваємо, вважаємо, що з ними разом заспіваємо гімн України і тихенько розійдемося по своїм справам.
Зібрання проходило дійсно мирно. Гаряче стало лише коли до мікрофона підійшла Лариса Козлова, яка вже встигла відзначитися незрозумілими звинуваченнями у адрес ЗМІ. Відверті сепаратистські заклики депутата Богунської ради ледь не спричинили бійку. Задаємо питання про присутність на сході України важкого озброєння російського маркування.
Вы забываете, что там люди, которые защищают свой дом. Они защищают свои семьи. Они готовы идти на смерть за идею.
А від кого вони захищають?
Они?
Олигархов.
От олигархов.
Олигархов.
От олигархов.
Олигархов.
Они крадут деньги, ложат в карман, а власть отдают американцам. Неужели вы этого не видите? Неужели не видели американские печеньки на, на Майдане? Почему не провели референдум, куда нам идти? Почему Майдан подняли, а референдум не провели?
Депутат завершила свій монолог фразою «Комунізм – це не партійний квиток, комунізм – це стан душі. Тож бережіть свої душі та, звичайно, любіть Україну». Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Модернізація та випробування у три етапи і лише тоді застосування у зоні АТО. Житомирський бронетанковий розпочав перевірку модулів «Шквал» для Б М П. Удосконалювали бойові машини кілька років. Це українські Б М П. Над ними, щоправда, добряче попрацювали на Житомирському бронетанковому. Бойові машини оснащені новітніми модулями «Шквал». А спеціальна система дозволяє стріляти особливо точно, до того ж керованими ракетами.
На плаву составляет четыре-шесть километров в час.
Наразі техніку випробовують, але Міноборони вже підписало попередню угоду на закупівлю таких машин.
Учитывается замечания военных представителей, ну, військових, військових, військових частин, представителей военных частей. М, Думаю, что все эти замечания будут устранены, доработаны, и государственные испытания придут, ну, дадут положительный результат, после чего данный, данный вид техники будет принят на вооружение, ну и, соответственно, по требованиям, по заказу Министерства обороны будет поставлено серийное производство.
Сьогодні працівники готуються до першого випробування. Вони працюють із особливим натхненням, бо хлопцям на передовій край необхідна новітня зброя.
Данный образец вооружения был сделан с целью повышения огневой мощи устаревшей машины Б М П один. В состав комплекса вооружения модуля «Шквал» Входит тридцатимиллиметровая пушка автоматическая скорострельная, противо-, спаренный пулемет П К Т, гранатомет автоматический А Г С семнадцать и противотанковый ракетный комплекс «Барьер».
Зробити перші постріли доручили найдосвідченішим спеціалістам.
Огневая поддержка на данной машине больше, ну, я сказал бы, в раза три, чем Б М П один. Ну, войска, она сейчас, конечно, очень нужна, но мы стараемся делать ее качественно и побольше, ну, в количестве, чтобы было.
Зараз на заводі працюють у дві зміни, але як будуть нові замовлення, готові до цілодобової роботи.
В данное время это самый большой заказ Министерства обороны в связи с таким положением в стране. Э, Мы сейчас работаем с двойной силой в связи с... Потому что техника нужна на передовых позициях. И ребята ждут ее как никогда.
Наразі ж бригади із заводу постійно їздять на схід. Там уже на місці лагодять техніку. Вздовж автодороги Бахмутка триває будівництво фортифікаційних споруд. Керівництво Луганської обласної військово-цивільної адміністрації оглянули оборонні об'єкти, що зводяться у районі двадцять п'ятого та двадцять дев'ятого блокпостів. Спеціальну техніку, матеріали та майстрів для зведення споруд забезпечила Житомирська обласна державна адміністрація. Спочатку будівельники відчували певну нестачу з матеріалами, однак зараз роботи йдуть повним ходом і до п'ятнадцятого травня будуть повністю завершені.
Ну, бачите, вже п'ятий, п'ятий раз я на місці, на об'єкті. Ви бачили, були присутні, що робота йде. В принципі, спочатку було дуже важко розпочати, були деякі проблеми з людьми, були проблеми з матеріалами, з технікою, але вже три дня поспіль йде дуже активна фаза. Е, майже всі залізобетонні вироби вже на місці, на об'єкті. Ведуться земляні роботи, закінчуються, з'єднуються між собою вогневі споруди. Я переконаний, що Житомирська адміністрація, яка має цей об'єкт, е, веде його і будує, що вона буде в лідерах е, е, по часу закінчення. До п'ятнадцятого травня я переконаний, що цей об'єкт буде готовий.
Ризикувати власним життям заради батьківщини, йти у бій і мріяти про мирне життя після. Влада обіцяє пільги та усіляку допомогу кожному воїну АТО. Одначе на ділі закони не діють. Житомирський автовокзал вкотре відмовив бійцю АТО у пільговому проїзді. На місце одразу прибув наш кореспондент Андрій Іванюк.
Знайомтесь, Андрій, герой України, учасник бойових дій на сході нашої держави. У складі п'ятдесят четвертої окремої розвідувальної бригади Андрій ніс службу у найгарячіших точках передової, зокрема під Дебальцево. Потім була контузія, лікарняне ліжко і тільки два бажання – повернутися до побратимів та побачити своїх маленьких синів. Перше Андрій збирається зробити одразу, як пройде курс лікування, а от зустрітися з синами виявилося не так просто.
Підходжу на касу, пред'являю документи, які в мене є, тобто посвідчення АТО І військовий квиток. Мені відмовляють, говорять, іди до водія. Я до водія підійшов, він мене просто відфутболив. Поки я прийшов знову до каси, автобус пішов. Касир показала мені бумагу, це не вказівка, вона це оперувала, що це закон якийсь. Я їй відповів, що це закон їхнього керівництва, тому що є діючий закон Верховної Ради.
Тобто, за діючим законом Верховної Ради України всі учасники АТО мають безкоштовний пільговий проїзд у міжміських, приміських та міських сполученнях автотранспорту. Андрій розповідає, що за наявності в кишені коштів завжди купує квиток, але першого квітня йому довелося витратити на квиток останні гроші. Допомогти встановити справедливість вирішила знімальна група телеканалу С К один. Разом з Андрієм прямуємо до каси. Там нам показують папірець, у якому говориться, що з двадцять другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року пільги на проїзд учасникам АТО призупинено. Прямуємо до начальника вокзала, та його немає на робочому місці. Знову в касу і нас відправляють до диспетчерської. Там врешті знаходимо заступника начальника. Побачивши камеру, одразу допомагає у вирішенні проблеми.
Ружин, ви квиток на який час брали?
На час рейс. Ось, будь ласка. Тому що у мене другого виходу не було. А проситися у воділа, який знов сюди відправляє до вас, у мене вже просто нервів не вистачає. Тому що це не перший раз.
Зараз ми розберемося, ми повернемо, ми повернемо вам кошти і е, посадимо вас на, на цей рейс тринадцять тридцять.
Кошти герою повернули, і він поїхав до своїх малюків. Одначе лишається питання, скільки квитків було продано учасникам АТО, порушуючи закон, та що це за розпорядження про зупинку пільг на автовокзалі міста Житомира. Є ще багато запитань до влади та начальника вокзалу, на які телеканал С К один обов'язково знайде відповіді. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Підтримка для військових, що воюють на Сході, надзвичайно важлива. Вже другий реанімобіль відправляють на передову віряни Житомирського собору.
На території Спасо-Преображенського кафедрального собору освятили обладнаний медичний автомобіль.
На прохання керівника медичної установи за номером тридцять нуль один, яка сходиться у північному тому, північно-східному регіоні нашої держави, там є польовий госпіталь. Ми передаємо цей автомобіль від нашої єпархії. Нехай цей автомобіль допоможе, щоб було менше тих, хто загинув. Нехай рятує життя.
За словами владики Никодима, церква постійно молиться за мир і спокій в нашій державі, а також намагається в міру можливості допомагати морально і матеріально. Після освячення медичний автомобіль одразу відправився в перший медичний батальйон Артемівська.
Авто купили, то есть за собранные деньги покупали, но и за границей привезли, купили за границей, как сейчас все делается в основном. Перекрасили, подготовили, технический стан привели, и вот сейчас отправляют.
Зазначимо, що це вже другий реанімобіль, котрий Житомирська єпархія відправляє на схід України. Марина Вишинська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
А українці тепер не зможуть висловити на номерних знаках усе, що думають. Не можна буде і писати П Т Н П Н Х. Так вирішив Арсен Аваков, адже зараз наклейки патріотичного змісту на автомобілі ліплять далеко не патріоти. Останньою краплею стало убивство двох міліціонерів у Києві. Нападники переховувалися на авто з номерними знаками П Т Н П Н Х, тому їх важко було швидко знайти і затримати. восьме і дев'яте травня в Україні відтепер відзначатиметься День пам'яті і примирення з нагоди перемоги над нацизмом у Європі та завершення Другої світової війни. Символом вшанування стали червоні маки. Житомирян вчили виготовляти маки своїми руками.
Напередодні восьмого і дев'ятого травня, днів пам'яті та примирення і річниці перемоги у Другій світовій війні, житомиряни власноруч виготовляли маки пам'яті. Організувати подію допомогла журналіст Катерина Газарова.
За допомогою адміністрації, яка надала нам таку ідею, ми залучили майстриню Ірину Кульбовську, з якою сьогодні вона показала маки, маки пам'яті та мак більш таки вже сучасний, який також можна носити і показувати не тільки на дев'яте травня, можна робити вдома в своїх умовах.
Майстер-клас у прес-центрі ОДА проводили чарівні флористки. Вони показали, як просто за кілька хвилин власноруч можна зробити унікальну макову квітку.
Дуже люблю, коли люди щось роблять своїми руками. Байдуже що, квітки, якесь інше майстерство – це те, що залишає пам'ять. Ми не вічні, і після нас залишається пам'ять, це наші слова, наші вчинки і те, що ми зробили своїми руками.
Споконвіків червоний мак для українців вважався символом козацької крові, пролитої за батьківщину. Саме тому ця квітка стала і символом Дня пам'яті та примирення, і сімдесятої річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Телеканал С К один також має свою квітку маку. Для вас працювала Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Пожежа на території Чорнобильського лісництва довела усю небезпеку навіть незначного загоряння. Аби попередити надзвичайні ситуації, рятувальники навчалися гасити пожежі на Олевщині.
Вже традиційно перед початком пожежонебезпечного сезону працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області провели тактико-спеціальні навчання на території Олевського лісового господарства.
До проведення навчання було залучено дев'ять одиниць техніки і близько тридцяти п'яти чоловік особового складу. В цілому, на мою думку, перш за все, представники підприємства лісового господарства, лісової пожежної станції і в тому числі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій управління в області, Житомирської області, справились з поставленими завданнями. Пожежу було ліквідовано.
У ході практичної частини відбулося гасіння умовної лісової пожежі. Низове загоряння переходить у верхове. Першими на гасіння прибули працівники лісового господарства. Коли ж вогонь добирається верхівок дерев, на місце події прибувають пожежні авто. Якщо пожежа набуває значного масштабу, на допомогу лісівникам прибувають підрозділи оперативно-рятувальної служби Д С Н С. Марина Вишинська за матеріалами Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області.
Мистецтво смаку, лекцію з правильного, а головне смачного приготування їжі організували для житомирян. Родзинкою заходу стала дегустація смаколиків від найкращих кухарів міста.
Конференція мистецтва смаку – це можливість поділитися досвідом приготування смачної їжі.
Сьогоднішній захід, захід присвячений для всіх, хто любить смачненьке, поживне та й найсолодше. Конференція «Мистецтво смаку».
Організатори фестивалю, громадська організація «Єдиний Житомир» зібрали у одному залі виробників морозива, знавців приготування кави та м'яса. Про гарно приготовлений стейк розповідає співзасновник ресторану «Гриль Хаус» Кабані Фані.
Достаточно новое заведение, но уже зарекомендовало себя с лучшей стороны. Мы одни из лучших в городе по приготовлению стейков.
Після лекційної частини конференції відвідувачам запропонували продегустувати якісні страви.
Тут у нас представлені два стейка, один стейк зі свинини, другий з телятини. Так як м'ясо не споживають саме, а споживають з чимось, воно представлене в виді канапешок, щоб всі змогли скуштувати. Тут соляний огурчик і маслинка, яка, в принципі, дуже пасує до м'яса, і думаю, що всім сподобається.
Відвідувачі кажуть, це м'ясо не схоже на домашнє.
Это изюминка ресторана, ресторана, я так думаю, здесь чувствуется запах, вкус с дымком.
Також житомиряни смакували кавою та десертами. Від смачненького важко відмовитись. Відповідально підходьте до вибору закладів, де проводите час, аби відчути справжнє мистецтво смаку. Андрій Іванюк, Євгеній Саулов, телеканал С К один.
Аби повернути любов до спорту, інтерес до занять фізкультурою та сприяти зміцненню здоров'я дітей, фонд «Кличків» вже десять років поспіль будує дитячі спортивно-ігрові майданчики у різних містах України. Цього разу майданчик з'явився і у одній з житомирських шкіл. Вже десять років існує проект «Клич друзів. Граймо разом» фонду «Кличків», у рамках якого вже встановлено сто сорок один майданчик в різних містах України. Спортивний майданчик відтепер прикрашає і двір загальноосвітньої школи номер двадцять шість.
Ми взяли участь, зареєструвалися, давали десь з двадцяти різних аспектів інформацію про нашу школу, про випускників, про здобутки школи, про цікаві, чим відрізняється наша школа від всіх інших шкіл міста Житомира і нашої області. І ось ми одні з двадцяти в Україні перемогли.
Шанси шкіл перемогти у щорічному конкурсі зросли, адже з нагоди ювілею проекту планується встановити двадцять майданчиків на п'ять більше, ніж минулого року. Директор школи розповідає, що здобути перемогу їм допомогла командна робота усього колективу та талановиті учні.
У нас є багато випускників, які служать і сьогодні захищають кордони нашої країни. Школа має переможців і міських, і обласних олімпіад, і всеукраїнських. Школа має переможців МАН на всеукраїнському рівні. Тому здобутки в нас гарні.
Дітвора розповідає, що спортивний майданчик їм подобається.
Він мені подобається тим, що його, ну, по-перше, дуже швидко збудували, а по-друге, у ньому дуже багато різних, ну, тренажерів, Дуже подобається, гарний майданчик. Найбільше там турніки і для того, щоб качати прес.
Мені подобається майданчик дуже сильно, тому що тут багато є місць, де можна полазити, пограти в баскетбол, волейбол і так далі.
Відкриття майданчика стало справжнім святом для малечі. Діти грали у спортивні ігри, за що також отримували подарунки. На згадку про перемогу, окрім майданчика, школа отримала комплект спортивного інвентарю. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один. Займайтеся спортом і обов'язково залучайте до цього дітей. На цьому у мене все. Зустрінемося вже завтра, як завжди, у черговому випуску новин. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.